Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до самих новин, будь ласка, напишіть, чи мене чути добре, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України та усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією та роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі та повернути спокій у наші домівки. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які працюють двадцять чотири на сім для того, аби забезпечити наших захисників та захисниць усім необхідним обладнанням, реманентом, технікою, яка їм потрібна для того, аби робити їхню роботу якісніше, швидше, а подекуди безпечніше. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до волонтерських зборів та давайте наближати перемогу разом. І їдемо далі. І також я хочу подякувати усім, хто підтримує канал фінансово через сервіси Patreon, buymeacoffee чи платежами на Монобанку чи картку каналу. Зараз ви маєте можливість зісканувати ку ар-коди та доєднатися до наших чудових меценатів. І зараз я хочу виділити особливих людей, які підтримують наш канал фінансово. Це є Андрій Жи, який має своє особливе місце в пантеоні наших меценатів. Дякую тобі, Андрію. Наші чудові гіки – це є Сано тридцять три, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Олександр Рябець та Володимир Вахрушкін. Дякую вам, друзі. І наші чудові гравці – це супер чудові люди, без яких наш чат не був би такий затишний та ламповий. Повірте, в нас дуже круто. І ви відчуєте себе як в колі найближчих друзів. Тому наш чат того вартує, щоб підтримувати фінансово канал. Також я хочу нагадати, що наш збір на придбання та виготовлення пташок триває. Ми купляємо деталі, Збираємо пташок, відправляємо пташок нашим героям, і пташки роблять цей світ кращим. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до нашого збору на пташки. Це прям must-have збір, він є постійний. І давайте разом робити цей світ кращим. В описі є посилання на банку на пташки та картку банки. Тому не полінуйтесь, будь ласка, закиньте пару гривень і будемо працювати разом. Ну що ж, йдемо до наших новин. Перша новина у нас від компанії iGames. Вони зараз проводять швидке передзамовлення на настільну гру «Заповідник». Триматиме, трив... Перепрошую. Триватиме передзамовлення до тридцятого листопада. Сама розсилка ігор запланована на початок чи середину грудня цього року. Ціна на час передзамовлення тисяча вісімсот сорок дев'ять гривень. Хто не знає, що це за гра, то це є е, гра у, якщо можна так сказати, у сеттингу у всесвіті Арк Нової. Вона є простіша, швидша за Арк Нову, тому я думаю, що має попасти е, у ваші серденька одразу. Тому біжіть на сайт iGames та передзамовляйте цю чудову гру. І рухаємося до новин світу. В попередніх новинах я казав, що це Arkham Horror The Card Game Chapter два це є переведення бази, але Євген з каналу Чорний Кіт мене поправив. Я дякую тобі, Євгену, за це. Це не переведення бази, це фактично нова база. Тому ще раз прошу вибачення, що вів вас оману, і дякую Євгену за те, що мене поправив. А хто не знає, що це за канал Чорний Кіт, то біжіть гугліть. Євген робить чудові новини про Kickstarter та геймфаундні кампанії з настільних ігор, та не лише. Тому підписуйтесь на нього, в нього дійсно дуже-дуже класний контент. І їдемо до новин. Отже, перша новина на сьогодні – це видавництво Frech Verlag анонсує гру, яка буде називатися In voller Blut. Це гра із закритим драфтом тайлів та викладанням тих самих тайлів, в яких гравці будуть створювати свої прекрасні сади. Закритий драфт тайлів звучить доволі цікаво, тому будемо чекати більше новин. Наразі це єдина фотка, яка є. Е, також гра The Gang від Космоса отримує своє перше велике доповнення, яке дозволить вам розширити е, гру від семи до десяти гравців. Зараз можна грати до шести гравців. А якщо ви придбаєте це доповнення, коли воно вийде, ви зможете грати до десяти гравців. Якщо хтось грав цю гру, то, будь ласка, скажіть, бо я чув багато різних відгуків, і вона свого часу була доволі е, на слуху. <clears throat> Тому, якщо грали, то поділіться своїми враженнями в коментарях. Е, їдемо далі до The Glasgow Train Robbery. Це гра, про яку я вже раніше згадував, від видавництва Sea Salt and Paper Games. І зараз вони нам показали, як буде виглядати гра на столі, частково видно компоненти. І виглядатиме вона доволі цікаво, мушу сказати. І я однозначно буду до неї приглядатися. І їдемо до корпорації зла, адже вона оголосила про вихід Dungeon Crawler в всесвіті Warhammer, Warhammer Quest Dark Water. Dark Water. Це буде е, нова версія гри з новими героями та будемо мати нові пригоди у всесвіті Warhammer. Тож, якщо є любителі вахи, вітаю, ви будете мати нову цікаву гру. І їдемо до Штефана Фельда, адже він, Фельда, перепрошую, що невдовзі вийде доповнення до його гри Chichen Itza Beast and Prophecy, і обіцяє, що додасть вона новий контент, зокрема нових монстрів, тунелі та інші ігрові механіки. Хто не знає, то це є гра з його серії про міста. Коробка виглядає доволі цікаво. І їдемо до Flame and Forge, гра від Луїса Бруе, Бруех. Це є бразильський дизайнер, який сам робить та сам оформлює свої ігри. І в цій грі будуть механіки розміщення працівників та розбудова колоди, декбілдинг. А в грі ми будемо гномами, які намагаються вдертися до палаючого фентезійного міста, щоб його завоювати. Е, ну, таке, доволі цікаво. Е, я не знаю, як це сказати. Е, доволі цікавий лор, якщо так можна сказати. А оформлення, як на мене, трохи рябе. В принципі, персонажі намальовані доволі цікаво, але мені здається, що цього вогню забагато на коробці. Тому, якщо ви маєте якусь подібну думку, напишіть мені про це в коментарях. Їдемо знову до німців. Nürnberg Spielkarten Verlag анонсує ще одну Roll and Write гру. Е... <clears throat> Перепрошую, від дизайнера Фінки Clickety Clack.
Е, в цій грі нам треба буде кидати кубики та складати певні комбінації. Е, окей. В принципі, я не знаю. Мені здається, що таких ігор вже багато, але, можливо, це буде мати якісь нові повороти у жанрі, які зроблять її неймовірно цікавою для гравців. Раніше я вже згадував про гру Shugendo від Devir. Цього разу є трошки більше деталей. І ми, буд... ми дізналися, що ми будемо будувати власну ферму, будемо її розширяти, але це все треба буде робити дуже обережно, щоб не накликати гнів йокаїв, які живуть у лісі біля нашої ферми. Ця гра буде поєднувати в собі механіки розбудови колоди deckbuilding та Push Your Luck. Я, до речі, не знаю, як би ви переклали Push Your Luck українською мовою. Напишіть теж в коментарях. Е, і ще одна гра для фанатів військових ігор. І, власне, з серії Coin. Це O Canada, O Canada Power Politics in the True North тисяча дев'ятсот п'ятдесят — дві тисячі тридцять. Це є, власне, політична е, гра, де ми будемо однією з фракцій, що впливали на історію Канади. І, як пишуть автори, механіку гри вони придумали, надихаючись системою Coin. Е, тому так. І тепер до перевидання старих ігор. Е, буде перевидаватися цивілізаційна гра Seven Ages в Deluxe Collector Edition. Е, зараз ви бачите на екрані дві обкладинки. І я думаю, що з лівого боку, тобто я думаю, я знаю, що з лівого боку це є, власне, видання, обкладинка оригінальної гри, а з правого боку це є обкладинка, власне, цього делюксу. І я дуже-дуже надіюся, що це просто чорновий варіант, який просто, щоб забити сторінку на B G G, зробили. Бо виглядають вони м- надзвичайно аскетично, якщо так можна сказати. Е, хто не знає, що це за гра, то це гра, в якій ви будете, власне, як голова династії чи імператором імперії, вести свою імперію чи династію крізь епохи і робити її найвпливовішою, найпотужнішою, найвченішою, якщо так можна сказати. Е, також гра має багато е, історичних е, постатей, тому можна сказати, що вона має маленький е, навчальний елемент. Але їдемо до італійців. З, а, це ще коробка, перепрошую, не коробка, це є драфт нового видання, а це є фотка старого видання гри. Як бачимо, помінялося практично ніщо, тому, чи навпаки, це є нова та є стара. Ну, менше з тим, практично нічого не змінилося в цій грі. Але для всіх фанатів, вітаю, буде щось теж цікаве для вас. Отже, італійське видавництво Ares Games анонсувало гру Wunderwaffen. Це буде варгейм про Другу світову війну, в якій буде мати класичний контроль території, а також буде мати напівкооперативний режим, менеджмент руки та викладання тайлів. Е, тому таке. Я не дуже варгеймер, але таке. Е, їдемо до гри, яка мені більш знайома і, можливо, вам. Це Paleo. Воно отримує нове міні-доповнення як бустерок. Е, Paleo The New Secrets буде додавати нові механіки до гри та контент. І хто не знає, то Paleo — це кооперативна е, гра на доісторичну тематику, дуже крута. У нас з Маринкою є огляд на неї. Тому можете пошукати на каналі. Їдемо знову ж таки до італійців. D V Games анонсувало настільну гру Cucumber Catastrophe. І це буде гра на взятки, trick-taking з певним гумором. Хто не знає, то є такий е, мем, що коти дуже бояться огірків, і, власне, вони це використали як оформлення. І в цій грі е, вам потрібно буде грати карти і назбирувати якомога менше огірків. Е, ще одне переведення, цього разу це настільна гра Кімната двадцять п'ять, отримує п'яте видання з переробленими оформленнями, компонентами та правилами. Е, я не знаю, ви знаєте, мені деколи здається, що ми, наш еволюційний розвиток дійшов до того моменту, коли вже надзвичайно важко придумати щось нове, і ми починаємо обсмоктувати і крутити старе. Це не завжди погано, тобто переробити старе в щось нове, що буде кращим, ніж попереднє, це прикольно, але все ж таки я би дуже хотів побачити щось нове. І їдемо до ще одної вахи. Cubicle сім Entertainment будуть випускати гру Warhammer сорок тисяч Dark Tide The Card Game. Це буде кооперативна гра у всесвіті Вархаммера. В принципі, кооперативно мені подобається вже. Warhammer, я не сильний фанат цього всесвіту, але окей. І остання новина на сьогодні – це те, що анонсували порт настільного декбілдера Ascension в комп'ютерний застосунок. І мушу сказати, виглядає він просто бомбово. Хто не грав Ascension, то раджу дуже спробувати. Це дуже-дуже класний декбілдер. Е, та й таке. Прикольно, коли ігри портуються і можна грати. Маю надію, що там буде е, якийсь бот або ей ай, з яким можна буде грати. І це були всі новини на сьогодні. І я повертаюся до вас та до ваших коментарів. І поїхали. Так, Ігор пише, що музику я сам слухаю. Добре, я чуть-чуть її підкручу, щоб вам було веселіше. Е, так, е, Халастер запитується, щось пропустив, чого без камери сьогодні. Я вирішив забрати камеру в блоці новин. Е, мені просто банально так простіше. Тому чисто моє бажання. Так, Ігор, щось у нас Фельда якось не локалізують. Та й доктора замало. <clears throat> Ну, якщо порівняти локалізації Фельда і доктора, то доктора в нас забагато, а Фельда в нас практично нема. Але це таке, ну, я не знаю, можливо, видавці е, по правах немає якихось хороших вигідних умов для нас. Ну, не знаю, але дійсно нема. Так. Ігор пише, Push Your Luck треба перекласти як сьогодні на твій день. Гарна ідея. Також Ігор не чув про... Е, так, секундочку. О, ось так буде краще. Е, так, не чув про Seven Ages, але мапа світу виглядає непогано. Ну, подивимося, я кажу, я маю надію, що ця коробка — це просто драфт, який, типу, просто щоб забити пусте місце на сторінці гри в бі джі джі. Бо трошки забагато цього дизайну з кінця вісімдесятих, початку дев'яностих. Так, Ігор також пише, треба локалізацію допів до Палео, гра просто супер. Ну, всі питання до Філендіго. І до нас, тих, хто не купляє ігри. Ну, якщо є такі, які не купляють. Так, Ігор, мені подобається кімната двадцять п'ять, але зі мною її ніхто не грає. Мені теж дуже подобається кімната двадцять п'ять, тому що там є е, семікооператив, тобто хтось може бути зрадником, і це прям... Я, я страшенно люблю такий тип ігор. Так. Але я зараз теж її не граю. Е, так, Ігор пише, не хочу на компі декбілдер грати, краще в руках помацати. Ну, це та, але ймовірніше, що нас хтось локалізує Ascension, я думаю, дуже низенька. Тому таке. Будемо дивитися, що, чи, чи, як себе поведе е, комп'ютерна версія. Я маю надію, що вона буде працювати дуже добре.
Добре, друзі, якщо маєте якісь ще питання, зауваження, коментарі, то, будь ласка, пишіть, я з радістю на них відповім, а як ні, то буду з вами прощатися. В п'ятницю тримайте кулаки, в нас має вийти супергарний, крутий стрім, цікавий і актуальний на... про одну гру, на яку зараз триває передзамовлення, і ви зможете дізнатися думку каналу СНІ про цю гру. Тому пам'ятайте, п'ятниця, десята вечора, якщо все буде окей, у нас буде стрім, і ви зможете провести гарно час і дізнатися щось про гру, на яку триває передзамовлення. Бачу, що коментарів більше немає. Дуже дякую всім за увагу. Бажаю вам гарної, мирної, спокійної ночі. Будь ласка, не ігноруйте повітряних тривог, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ще раз нагадую, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте волонтерські збори, підтримуйте наш збір на пташок, тому що пташки літають і роблять цей світ кращим. І таким чином ми будемо наближати нашу перемогу. Дякую ще раз усім за увагу. З вами був Ростик і світ.